Так, одна дівчинка працює, друга дівчинка вже давно працює, а ця дівчинка не хоче працювати вообще. Бусі. Е, Дімко від'їхав. Е, ми з Миросиком прокинулись, Мирончик вдома. Ну, бо треба, щоб сопельки прийшли. Прийшли. І треба трошки, знаєте, тако прийти до чого. Де ми, що ми, який день, постирати все, бо ж ну, в суботу, неділю, п'ятницю то ніхто не робив. Е, зараз роблю каву, виходжу на вулицю. Е, сонечко світе, надіюсь, що гріє. Ну, є така чуйка і відчуття, що ні. А ну так. А ні. Задуло холодненьким. Е, то Миросик що? Е, зараз мультики дивиться, таке бігає, грається. Я роблю свою улюблену латешечку і вийду з вами в кокон. Я вже з кавою і щось дуже тихо, Бусь. А де? Ти тут? А що тобі, мультики на телевізорі не підходять? Миросик, я піду каву поп'ю, добре? Все, я на вулиці. І так, я зараз тако на е, легке вийду. М-м. Треба одягатись, Бусь. Знов сонце світить, а вітер такий холодний, ніби десь тако іде сніг, а до нас вже просто доходить оцей вітер. Накинула кофточку з спортивняча чогось. Іду. Іду. Листя розпустилось просто ураз. Он ще горіхи стоять трошки голі, а інші дерева вже всі. Погода, звісно, бусі. То жарко, то холодно, то пече, то мороз. Ну, не повинно так бути. І температура в кінці квітня така, як я ж кажу, як в середині літа. Це ж ненормально. Як тоді одягатися? Бо просто сидіти в хаті або в купальнику виходити на вулицю <laughs> ходити, я не знаю. Все, осушила стаканчик, е, подзвонила мама, що є Гордійко з Танюшкою вдома. То Гордійчик попросив, щоб Миросик прийшов до нього погрався. Бо брат був їх завіз шляху. У них була температурка в обох. А це вже, може, слава Богу, стало краще, то зараз ми підемо гратися. Миросик, подзвонила бабуся. Чуєш мене?
Да.
І каже, що там в неї Гордійко є. І Гордійко <laughs> попросив, щоб ти до нього прийшов гратись.
Да.
Ідемо?
Да.
Мирон взяв свій той пістолет. Вони не набирають воду, вони роблять імітацію. І беремо оцю ж гру, бо це бабуся купила на обох, а Мирон собі зашкерив додому, да? Зараз завеземо, будете з братушаню гратися. Бусі вертаюся, каже, що йому холодно, зараз курточку будемо одягати.
Ай. Перша кульбабка виросла.
Угу.
Бачу, наша зелененька, Мирусь. Треба, щоб на неї ще сонечко посвітило добряче. Ага, ти вручну її, да? А ну, зараз спробуй дути. Спробуй зараз. Ні, ще трошечки треба, щоб її підсушило. Але це перша, так.
Перша.
Ні-ні, не повертай за мною, їдь прямо. <laughs> Ми продовжуємо передачу у світі тварин. І сьогодні у нас хто, Мирон?
Коровка.
Коровка. Да. Дядько навчив.
Мені прям вже е, трошки.
Ні, не спіши, не спіши. Отако дивись, трошки зігни, щоб воздуху набрало. А ну давай.
<clears throat>
Вже аж болить. А ну другою рукою.
Як тобі новий корм? Зайшов? Мяу не зайшов, а клуб чотири лапи зайшов. Це добре.
Хочете прикол покажу? Диви, оцей рычажок він їде, означає. Означає їде.
Опа!
І диви, я нажимаю, він на ззаді, я наперед, наперед нажимаю.
Пацани! А нормально на машині по хаті їздити?
А цей рычажок до, до управляє. Я нажимаю наперед, він їде наперед. А рычажок назад.
Давай!
Давай, давай, роби.
Скоро вже каштан розпуститься. Бузок, дивіться, вже зацвів. Треба в садочок піти будь. Зараз підемо в садок, все. Якось воно так все достигає і, мені здається, не своїм розумом воно достигає. От я підходила до бузка, близько дивилася. Раніше він як зацвітав, такий набитий, гарний. А це са-, сама квіточка така якась маленька, бідосна, худенька. Ну, воно таке примерше, дивіться, бусі. Тут уже ці розпустились, ті ще ні, оці вже померзли. І оце вона отака вже й буде. Вона ж разом отак відкривається. Так само он яблуньки. Як чистили ж садочок, то ж всі ж одинаково обрізалися. І то одна зацвила, друга не зацвила, третя вже відцвила. Ті люди гарний такий. Якби ж він не померз, да, он, дивіться, він же там темний. Він би був такий просто білий, великий, набитий кущ. Іду навпрошки попід Кевіна. Кевін собі тусується тут. Та ну, бусі, <laughs> він вже й відцвів. Капець. Якось щось дуже швидко. Хлопці не хотіли йти зі мною, он стільки кульбабки. Повно. Раніше отак це все просто білі-білі-білі дерева, і ми отут фотографувалися.
Ну, надіємося, що плоди будуть. Бо щось воно <laughs> дуже скоренько все відцвіло. Дуже. А це кузня Бусі, перший склад мами з татом. Ось там це ж ми жили і батьки живуть. І це ми переходили, тут зерно зберігали, тут, пам'ятаю, пшеничка завжди була, там залитий, залита підлога. Там соняшник зберігали, а тут саме в тата був ще тракторець Т сорок, то він тут тримав всі запчастини, ремонтував там, і я дуже любила там бути, щось робити, крутитися. Не повірите, я його відкрила. Не знаю, чи я зайду. Зараз, щоб хтось гавкнув тут мені. Боже, в дитинстві воно здавалось таке велике. Ми на горіща лазили. Оце такі були станки, тиски. Я така мала, не доставала до цього, ногами ставала усюди. І тут стояла. Уявляєте, Марун тут ще не був. Ну, щоб з Гордієм показати, тут був, мабуть, станок якийсь, тиски стояли, чи що, я тут все крутила, робила. Капець. Це ж треба, якась скриня тут. Подивіться, подивіться, і тут така сама сторона. Тоже стілажі. Це тут стояли полочки. Бусі ж, дивіться, кружка з мого дитинства. Із зайчиками. Боже, я в шоці. Я в шоці. Прямо ностальгія. Відразу такий повер... повертає тебе в дитинство. Треба забирати Миросика і йти додому. Там уже, мабуть, і стірочка достирала, буду вже вмикати іншу, там вже Дімка десь приїде. Вони як два зведенюки, Бусі. Подзвонили ж, що є Гордійко, що Гордійко хоче, щоб я привезла Миросика. Привезла, три хвилини грались, потім почали дертись, дертись, ображатись, битись, плакати. Все вже, Гордій каже: Оля, забирай його додому. Мирон каже, я нікуди не поїду, <laughs> я буду тут. Та оце вже на другому поверсі гралися, але бачите, як біду якусь зробити, да, пакость, що там на машинки вже їздять по другому поверсі. Каже, пішли зі мною в садок. Ні, ми будемо тут. Ну, то лишайтеся. Вже не б'єтеся, і то добре. Дивіться, і навіть ось ця дичка, Бусі, яблунька, вона також була вся вліплена, а зараз зовсім трошки, подивіться. Малесеньке просто одненьке суцвіття. Підося. Дивіться, а мамині піони, он нормально їм тут. Можливо, вони були в затишку, та й не померзли, бо в мене не такі, зовсім не такі.
Він, якщо він не козак раніше був, тоді він не так є козак.
Ну да.
А, а якщо він не був пробитий, то хороший.
Так, почекай. Ти вже? Почекай, почекай. Почекай, почекай. Бусі, ми вам розказували, що у Мирона є трошки навиків робити бітбокс. Давай, тільки міняй біти, добре? Давай, який ти хочеш перший? Це такий. А ще який в тебе є? А ще є щось? Та ти що? Ой. Ти що? Ти геній, що? А ну ще? А ну якийсь другий біт? А ще? А ну ще? А ну Jingle Bells. Я в шоці. Може, ще якийсь біток?
Да.
А ну. Угу, угу. Ну все, Христос воскрес.
Угу. Да.
Ліва нога на жовтий.
Дякую.
Ногу, ногу на жовтий.
А що?
Ліву.
Що?
Да. Юзефа.
Юзефа.
Мирон виграв, давай.
Так. І права рука на жовтий. Ось права.
Якою рукою малюєш? Давай. Нахиляйся, да, лише обережно, не треба лягати. Отак, все. Мені Гордійчик. Мирон, і не відривай ножки від підлоги.
Далі екіпажі вампірів, якщо у вас є, додамо групу по вампіристах, по звітності втрати орків.
Права рука на жовтий.
Все, гайда.
На жовтий.
Я тут, Мирошка. Їдемо вже додому. Зайшли в магазин, щоб трошки скупилися. Будемо зараз робити млинчики. Ми вже в хаті в бусі. Миросик знайшов щебенку е, білого кольору, каже, це алмаз. Е, помив її тільки що. В магазині хотів купити розфарбовку. Кажу, Мирос, ти на приколі, в нас вдома їх повно. Вон, подивіться, яка стопка. Ще й круті. Да? Давай, не ледачкуй. Він каже, це я вже робив. Ти робив там потрошки.
А це я не робив.
Да, прописи.
Прописи не робив. Все, все, все.
Давай, зараз дам ручку, добре?
Ручку.
Так, іду робити розпаковку. Що в нас тут?
Купила такі ось сосисочки. Як це вони називаються? Ковбаски сирокопчені. Я на них кажу мисливські. Так, кефір на млинчики. Ось такий сир захотіла, він дуже смачний. Купила мукички, в мене є, але думаю, таку куплю. Спробую, може краще млинчики будуть. Так, це на бутерброди оце. Філадельфія. Сосиски бусі. Зараз щось буду робити. Надіюсь, що вийде. Це Діма сказав, що хотів би мівінки, то хай вдома стоїть. Як захоче, ой. До некоторі люди захотіли морозива. Нам головне купити. А чи їв, чи не їв, він навіть забув, що він купив то морозиво. Так, дивіться, що купила. Листове тісто. Сосиски. Додаємо тісто плюс сосиска дорівнює сосиска в тісті. Одним пальцем вимкнула, другим вимкнула. Іду вивішувати стірку. І вимкнула наступне. Зараз треба ще сміття викинути. І спочатку стану до тіста з сосисками, а потім вже буду млинчики робити. Коровки, півник десь там співає собі. Зараз такий затишок, трошечки повіває вітерець, але на дворі тепло стало. Я прямо поки дійшла, аж мені жарко було. Накрутила тих сосисок. Зараз воно стоїть, трішечки ще тістечко зійде. І покладу вже в духову піч. Буся, я така людина, якої руки до того не лежать. Може, то, що я ніколи цим не займалася і не пробувала випікати, там щось робити. Все, що з випічки я можу зробити, і то я не рахую, що це випічка. Ну, печеться, печеться. Шарлотку можу зробити, колись в дитинстві ще робила пиріг коврижка. Він такий не підіймається, він такий був зазвичай. І оце колись робила сосиску в тісті, думаю, ще раз зроблю, але тоді щось в мене не увінчалося успіхом, та <laughs> сосиска повилазила, все. Ну, не годне того діла робити. У мене, щоб ви розуміли, е, я оці даже млинчики, звичайні морозку, оладки, там кажуть на них, роблю кожен раз одна й та сама пропорція. Я вираховую, щоб воно гарно, тої соди, всього, щоб воно піднімалось. І оце поки ти жариш, все, вони гарні, пухкі, тільки викладаєш і все, вони такі плоскі стають. Р- через раз, через раз, не завжди так. А колись він захотів їх уже пізно вночі, у мене дуже мало кефіру було, думаю, ну вже на оцю е, кількість кефіру, скільки його там стаканчик малесенький, буду якось на око робити. І я на око, на око, раз, два, і вони отакі в мене стоять, підняті, не падають. І думаю, боже, <laughs> коли стараєшся, не виходить. А коли отак на швидку руку, то, то виходить. То це я ж кажу, зараз знайшла якийсь рецепт і шукала, хотіла знайти у Ксюші, Оксанка Журавльова. Я з нею навчалася разом в школі, але вона була на клас старша.
Е, і що?
Мама, ви мене смішним.
Да, зайчик? Що-що?
Зроби мене смішним.
Давай зроблю. Збив мене, тільки що переглядала, на чому зупинилась. Е, вона була на клас старша, але ми з нею спілкувалися, ми разом їздили там на «Таланти твою Україну», вона декламувала вірші, а я співала. Ну, і де там які були концерти в школі, то ми, ну, виступали разом. І вона зараз Бусі, також блогер, але вона наче не на Ютубі, я її на Ютубі не бачила, у Тіктоку і в Інстаграмі. Але вона дублює і там, і там, але у Інстаграмі вона ще може там своє повсякденне життя знімати. Вона молода матуся, в неї народилась донечка. Ксюша, я знаю, що ти мене дивишся. Е, і що? І вона, Бусі, там викладає рецепти, доволі прості, дуже прості. І чого я за неї заговорила і згадала? Бо це ж, думаю, треба зробити сосиску в тісті, подивитися, чи Ксюша не робила. Бо в неї вони дуже прості, ці, ті рецепти, і вона розказує послідовність, дуже гарно знімає, все потім в описі рецептуру пише, склад, що, чого, куди. І вона не тільки от рецепти на якусь там страву, щось, вона і піци, випічка різна, салати, закуски, перше блюдо. В общем, в неї все, що хочеш, все, що хочеш, десерти, там все, що хочеш, і вона це дуже гарно знімає. І от вона буквально на днях, вчора, позавчора, я знаю, що я таку мене промелькнула, я дивилася, чи я вже з провід їхала, чи що. І вона виставила сторіс, що її вже накипіло, що вона так гарно знімає, так розжовує, постійно оновлює, ну, контент, щоб не тільки там рецептами, вона ходить ще по закладах Одеси, знімає там огляди, і потім продукти якісь купує, вже готові, також їх їсть і демонструє, розказує, сподобалось чи не сподобалось. Мама дзвонила, <laughs> мене як не Мирон, то мама. І я кажу, все, все, мам, давай, давай, давай. <laughs> Мама не вірить, що я сосиску в тісті роблю. Ну, от така я хазяйка, я, я не по цьому ділу, зовсім не по цьому. І є такі жіночки, дівчатка, хазяєчки, я вами захоплююся, ви молодці, бо ви це вмієте. А мені це треба, я не знаю, ще одну вищу освіту, щоб нормально встати і зготовити їсти. Ну, не дано, я людина така творчого польоту. В общем, на чому я зупинилась? І Оксанка, це ж вона жаліється, що так все гарно знімає, розжовує, вона така цікавенька, щось, ну, реально. Може, то, що вона мене, моя знайома, і мені дуже цікаво дивитись. Але я сама себе дивлюся, і мені цікаво мене дивитися. <laughs> Я б собі сто тисяч підписників зробила. Тому я чисто по-людськи, через те, що е, ми знайомі, Бусі, я вам ось показую отут її сторіночку в Тіктоці. Там, в кого є Тікток, прийдете із шапки профілю уже на Інстаграм. Ну, вона там одинаково, Ксю, фудблогер.
То хто захоче цікавеньких рецептів, чогось взагалі, або просто спостерігати за Оксанкою, вона дуже цікава, приємна, дуже щира, така, ну, сонечко, просто сонечко. Я її такою пам'ятаю з школи. І знаєте, у неї в інстаграмі тринадцять тисяч підписників. Якщо у мене без дев'яноста чи без вісімдесят п'ять тисяч, то в неї тринадцять тисяч. І це нормально. А на Ютубі у мене що у вас? шість триста? шість триста. А я вже хочу, щоб у вас було багато. І я знаю, як це важко. Чого я вистрілила в Ютубі? Бо я залила весілля, і всі до мене почали підписуватись після весілля. І знаєте, я за те, що якщо хтось десь мене побачить, да, мені буде приємно, що про мене розкажуть. Аналогічно я хочу розказати про е, Ксюшу, про Оксанку, бо от вона прямо в неї, <laughs> і вона так написала в сторіс, що в мене накипіло. Да, в мене теж кипить. Я теж думаю, ну я ж таке цікавеньке знімаю і не хочу повторюватись. Хочу, щоб і так було, і так було. Щоб війни не було, я взагалі не знаю. Я б лише сабантуї і знімала наші гульки, як ми веселилися до війни, як це все було. А зараз, ну, такий час. І аналогічно, я думаю, що якби я ще транслювала в інстаграмі своє життя, да, отак як влог, що я виставила влог і дублюю рекламу в себе на сторінці в інстаграмі, що там вийшов новий е, влог в мене на каналі на Ютубі. Але я не хочу зараз, коли війна, оце все показувати, робити. Тому, бусі, кому цікаво, переходьте, підписуйтесь, коментуйте. Я думаю, що Ксюші буде дуже приємно. І я оце за неї згадала. Зараз буде е, вижимати пральна машина. Я взагалі тут просиділа, да, як вона е, прала. Може, ви мене не чули. Мросик каже, що заснув, бо сидить, дивиться мультики і не шевелиться. Треба або в хаті пропалювати, бусь, або вибігати на вулицю. А ну, що в нас тут? Ну, таке. Я вже в духовці. Вивішую стірочку ще одну, бусі помила підлогу на кухні. Бо розділяла пральний порошок. А воно ж ти ж його витираєш, а воно ще більше милиться, миєш, а воно ще більше милиться. В общем, вимила підлогу, завішала всю шворку бусі стіркою, шурую в хату. Якось, знаєте, так незвично бачити уже все-все зелене, пташечки співають, сонце світить, розуміння, що ну, тепло повинно бути, а на дворі холодно. То якби ще ж, знаєте, якось було, що от осінь, да, і листя немає, чи листя е, жовте, а це, ну от подивіться, майже літо, а на дворі холодрига. Голова і мозок не сприймає оце все. Життя просто перевертається з ніг на голову.
Угу. Ну, поки зараз зовнішній вигляд моїх е, сосисочок в тісті е, мене влаштовує. Бусь, зараз розкажу, що робила. Знайшла такий е, рецептик простенький, що просто листове тісто розрізати на квадрати, ну, за е, довжиною сосиски, щоб туди сосиска стала. Бока розрізати і потім уже е, мастити кетчупом. Там, де сосисочка лягає, і там сир ставили. У мене сиру такого не було, бо в мене був слайс. Я думала, може слайс положити. Думаю, ні, краще натру, в мене була моцарела. Я натерла моцарели, посолила, поставила сосиску і оце ж колоском, щось колоском, щось корзиною в мене вийшло, і склала. Да? Христос воскрес, Дімка. Папа.
сто грам.
<laughs> Ще щоб кунжутик був зверху, бусі. Ну такі, вони в мене разнобойні получились. Не згоріла і вже добре. Зараз будемо пробувати. Я ж кажу, там був кетчуп, моцарелка, сосисочка і це яєчком такого помастила. Зараз будемо пробувати. Бусі, вже їм другу. Для різноманіття, це картошка варена, жарена, парена, то тако даже дуже нічого, я вам скажу. Куди ми їдемо?
Добре.
До Варюші. Спочатку в Саврань, Мирусь. Ми вже катаємось в бусі у Саврань. Оце ж Дімко тут висаджував ще з кумом. А отут я вам не показувала. Якщо оце ж я вам показую. А ось тут уже липи посаджені. Гарно прийнялась. І отам я Дімки допомагала стелити агроволокно. Всі в селі питали, а як це воно на асфальті рости буде? А то не асфальт. Так гарненько тепер тут. Я вже другий день поспіль знімаю Саврань. <laughs> А ми сюдою поїдемо. Вчора ми тудою їхали. Сьогодні сюдою.
Тут людина там два.
А, тут лежачі теж. Мирошка заснув. Ну, може, приїдемо зараз до Варі, то проснеться. Бо він кричав, що він лишиться в Варі, а я лишаюся, а ви їдьте в Саврань. Ми полями їхали. Ми вже вдома, бо усі Миросик не хоче вилазити з машини. Прокинувся без настрою. Миронику, вилазиш?
Нет, потому что вы меня обманули.
То ти просто заснув, зайчик.
Мам, я не спал.
Ти спав тут.
Не, я просто лягнул.
Просто лягнув.
Да. Я не спал.
Він хотів до Варі, а він спав.
Я не спал. Мам, я ляг просто.
Ти годину лежав і не шевелився, і не говорив. Це ти просто лежав?
Угу.
Смішив, мама. Де папа? Стриже, он покажемо бусям, що папа зробив з того ялівця. Типа бонсая, да? Ну, типа. Чи бонсай? А? Ніваки?
Мама, лиха!
Лелека! Дім, ще раз скажи, як воно називається? Ялівець. Такого Діма настриг, воно потім тут ще відросте, буде кругленьке. Мирон, не шмаркай на фоні.
Мама!
Так ти ж держишся. Мирон, ти такий смішний.
Мені страшно. Да.
Ти такий смішний.
А я не.
Ми вже з малим в кобла граємо. Де ж це мій Мирончик? Ніде його не видно. Нема. Мирося. Ага. Все, я тебе знайшла. Я тебе знайшла. Ти на концебу, син? Вон же маршрутка одеська їде. Ми вже в хаті, Бусь. Мирон заспокоївся, не переживайте, я його переубідила, що ми в цьому році зловимо лелеку. У бабусі на подвір'ї є гніздо з бузьками, то ми поставимо драбину, виліземо до гнізда і візьмемо собі маленьку лелеку. Ну, це я йому так розказала. Головне, що заспокоївся. Ми вже що, будемо вечеряти, купатися і лягати спати. Сьогодні день ледачого в мене, я не переробилася, нічого такого серйозного, масштабного не робила. Все, що треба зараз піти, зняти стірку і її розкласти по місцях. І все. Тоді що, Бусь? Надовго не прощаємося, дивіться. Бо я е, вчора казала, що я вам вже, мабуть, набридла, а ви всі пишете, ні, не набридла, не набридла. Це ж добре. Це добре, Бусі. Тоді що? Дякую, що зі мною, дякую, що підписуєтесь, дякую, що коментуєте. Розказуйте про мене своїм сусідам. Хай вони теж підписуються, родичам. І тоді нас буде вдвічі, втричі, у десять разів більше. Все, цілую, люблю, ваша Зава. Муа.